Це був справді важкий час. Інколи мені здається, що я все роблю неправильно.
Так, я розумію це, але нам не слід заробляти те, що Ісус вже придбав для нас завдяки своєму завіту. Нам просто потрібно прийняти це. Оскільки ви християнин і знаєте свій завіт з Богом, ви знаєте, що благословення Господнє для вас. Не потрібно сумніватися в цьому. Часто ми пам'ятаємо про Бога, але повністю забуваємо про те, що ми маємо з ним завіт стосунків. Кенет Коупленд і Грег Стівенс цього тижня навчають про те, що ми більше не чужі завітам обітниці, і досліджують Божий завіт з нами через Ісуса. Життя і жертва Ісуса сповнили і відновили наші стосунки завіту з Богом. У цьому завіті Він пообіцяв нам викуплення, зцілення, процвітання, захист і мудрість. Нам потрібно лише прийняти його і активувати його вірою. Відкрийте таємниці отримання Божих обітниць і впевнено ходіть у своїх перевагах завіту.
Сьогодні вівторок і, мабуть, на дворі холодно в лютому. Хвала Богу, ми живемо в Техасі. І хтось може запитати, вам не подобається погода в Техасі? То зачекайте кілька хвилин, вона зміниться.
Так, сер.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні. Боже мій, ми благословляємо тебе, Господи, і ми прославляємо тебе за благословення Господнє. Не просто за благословення, а за благословення Господнє, яке ти приніс в наше життя через кровний завіт.
Covenant. And we praise you and we thank you.
І ми славимо Тебе і дякуємо Тобі.
With our faith, we reach into the heavenlies to bring divine revelation from heaven.
Нашою вірою ми досягаємо небес, щоб принести небесне відкриття. Слова,
Words
слова, які приносять небеса на землю.
that cause heaven to move upon the earth.
І ми дякуємо Тобі за це.
And we thank you for it in Jesus'
В ім'я Ісуса.
name. Amen.
Амінь.
Praise Professor Greg
Хвала Богу. Це
Амінь.
Stevens.
професор Грег Стівенс.
Дякую, сер. Це честь.
І для тих з вас, хто не знає, хто він, він навчає в біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
And those of you that are aware Professor is, he teaches Kenneth Copeland Bible College. Can you Kenneth Copeland Bible College?
Уявляєте, біблійний коледж Кеннета Коупленда.
Так, сер.
Це навіть не школа.
I ain't even been to school much less. Yes, sir.
Дехто каже, що я людина
Так, сер.
Say I'm old school.
старої школи.
I'm old.
Так, я літня людина. І я ходив до школи.
Так, сер.
Але я навіть ніколи не міг собі таке уявити.
Anyway.
В будь-якому разі,
І у нас уже відбувся перший випуск.
Yes.
так.
І це ще один спосіб проповіді Євангелії, брате Коупленд.
Раніше я бував на випускних церемоніях, але я ніколи не був в такій ролі.
Before, but
Я не знав, що робити.
I didn't really know what to do.
І я сказав, я навчаюсь.
I said, well, I'm learning.
Так, я навчаюсь.
Yeah, help me, Lord.
Допоможи мені, Господи.
Oh, yeah, I know how to do this next time.
Так. І тепер я знаю, як зробити це наступного разу.
Це було таким благословенням спостерігати за вами. Бачити ваші сльози і посмішку, це було чудово бути частиною цього.
О, так. Це було просто...
І ви знаєте, у нас вже був перший випускний клас, і ці люди будуть пасторами церков у всій Америці, у Південній Кароліні, в Луїзіані, в різних місцях.
Знаєш, Грег, в 70-ті роки Господь звернувся до мене і дуже чітко промовив моєму дусі.
Back in the 70s when the Lord said to me, indelibly, I branded it on my spirit.
Він сказав, я невдовзі прийду.
I am coming so soon. It was just bold, almost audible to me.
Це було так сильно, наче я почув це своїми вухами.
I am coming so soon.
Це просто струснуло мене. Я невдовзі прийду.
I want this uncompromised message of faith on every available voice.
І я хочу, щоб це безкомпромісне послання віри звучало всіма досяжними засобами. В той час ми були на радіо і на 3 телеканалах.
Back then radio,
Радіо.
І у нас були друковані видання.
and the printed word.
Так, сер.
Відтоді все це зростало і зростало.
Well, since then, of course, it has just grown and grown and grown. And when this
І тривалий час в моєї доньки Террі було бачення.
my daughter Terry's vision, a long time, I didn't know it.
Я не знав про це. Вона ніколи мені про це нічого не казала.
She never had said anything to me.
І ось зараз я на цьому місці сиджу і думаю: Господи, я нічого не робитиму, доки не почую від Тебе.
And I'm right in that place where, Lord, I'm not doing anything until I hear from you. This wasn't my idea in the first place, so what about this?
Адже це від початку не було моїм задумом. А як щодо цього? І ми були в тому залі, коли на вас покладали руки.
And we were in that laying hands on you
Я пам'ятаю це.
На вас.
guys. I remember it.
Я пам'ятаю.
І до мене дійшло.
And it hit every
Всіма досяжними засобами.
voice.
Засобами.
This one goes on and on and on.
Це буде тривати і тривати. І якщо Ісус затримається, то триватиме далі.
Should Jesus tarry? On and on.
Триватиме і триватиме.
Це продовження того, що Ісус сказав своїм учням того дня.
Так.
Іти до Єрусалиму, Юдеї, Самарії, до краю землі. І так воно і відбувається. Зараз ми знаходимось тут, у столиці світового пробудження.
Так.
І ми розповсюджуємо це послання благословення Господнього, говоримо про віру і про наш завіт з Богом.
І ось тут
And right
І про помазання.
the first step out of the box,
перший крок після випуску, коли буря налетіла на Новий Орлеан, пастори-випускники нашого коледжу заснували там церкву.
and that big wind hit down there in New Orleans. KCBC pastors down there became the church.
І це була церква, яку ми задіяли
That was the church
як базову церкву в тому регіоні.
І вони знаходяться тут. Вони знаходяться тут з нами.
Що ж, дуже дякую. Так, хвала Богу.
Вони з першого випускного класу.
Першого випускного курсу. Хвала Богу.
Вони приїхали сюди на послуг Богові. Вони поїхали туди, і вони вже були готові, коли налетіла та огидна буря.
Так.
Бог уже поставив їх в це положення, вони мали помазання, і вони були готові. Ми маємо місце, куди може приїжджати наша команда.
Це так благословило мене, що в нас є до кого звернутися там, і що є люди, які вірять Богу так само, як і ви. Бо якщо ви хочете згодитися з кимось, то вони мають бути згідні з вами.
Вірно.
Дякую вам, сер. Хвала Богу. Ви найкраща частина з них. Дуже дякую. Причина, чому я не впізнав вас, була в тому, що я не бачив ваших облич.
Амінь.
Я не поєднав це. Я бачив вас під час занять.
Ми сидимо тут в різних місцях.
Так, я бачив вас під час занять, але я й гадки не мав, що сьогодні ви будете тут з нами. Я не знав. Але Бог.
Але Бог, оскільки все це частина нашого завіту і сутність нашої школи.
Так. І я розмовляв з Кеннетом Хейгеном молодшим. Кеннет Хейген старший заснував біблійний центр Рема.
Так, сер, я його випускник.
І я його випускник. У 1971 році був перший випуск студентів цього центру.
1975 first graduate ring, because I didn't know it at the time, but the tapes that I was studying night and day were the ones he used to build the first curriculum of Rhema.
І я не знав про це в той час. Але ті касети, ті записи проповіді, які я досліджував день та вночі, стали першими навчальними матеріалами того центру.
I didn't know that. That first graduating class, they had a ring for me.
І я не знав про це. І ось перший випускний курс.
And whoa, look at this, praise God.
Вони зробили для мене каблучку. Погляньте на це, хвала Богу.
And 1975.
Це був 1975 рік.
And now I was talking to Ken.
Я розмовляв з Кеннетом Хейгеном молодшим.
He said, well, you know, he said, you know, so many churches now have their own.
І він сказав мені: знаєш, сьогодні у багатьох церквах є свої біблійні школи.
But he said, Kenneth,
Але він сказав, Міжнародний центр Рема продовжує зростати по всьому світу.
Rhema International, he said, it is still just growing and growing and growing all over.
Як ви вважаєте, звідки у нас з'явилася ця ідея?
Well, where do you think KCBC got its idea?
Ми перейняли її в біблійному центрі Рема, заснованому Кеннетом Хейгеном.
We got that from Kenneth E. Hagin at Rhema Bible Training Center, and I was there.
Я був там. І завдяки цьому центру він продовжує відтворювати себе.
So he reproduced himself, and then now the Lord has blessed me with the privilege of doing the same.
І зараз Господь благословив мене привілеєм робити те саме.
Amen.
Амінь. Це щось від Бога, це
It's a God thing.
Це завіт.
відповідає Біблії.
Covenant thing. Yes, sir, it is.
Так, сер, вірно.
Все, що ми робимо в Слові Божому, стосується завіту.
Everything we do in the Word of God is all covenant wrapped. We are in covenant with one another because we're in Jesus together.
Ми в завіті один з одним.
Yes, sir.
Так, сер.
Бо ми одне в Ісусі.
We were strangers from the covenants of promises, one of the biggest problems the whole body of Christ.
Ми були чужими завітом обітниці, і це найбільша проблема для тіла Христа.
We're no longer strangers.
Але зараз ми вже не чужі.
Так, вірно.
We have some
Сьогодні ми маємо пізнання цього.
Так, сер.
Yes, sir. We do.
Так, сер, вірно.
For most Christians, we talked about this yesterday, that Jesus didn't come to start a new religion.
Я говорив про це вчора, що Ісус прийшов не для того, щоб встановити нову релігію.
He came to restore that relationship, that covenant relationship, and the blessing that goes with it.
Він прийшов, щоб відновити стосунки, стосунки завіту, і з цим приходить благословення.
You got to understand something now.
І вам слід розуміти дещо.
You're not Jewish, but all Jews trace their ancestry to Abraham, but you have been tied to Abraham as well, because Abraham believed God by faith and was accounted unto him righteousness.
Якщо ви не єврей, але всі євреї мають початок у Авраамі, але ви також пов'язані з Авраамом, бо Авраам повірив Богу, і це зарахувалось йому в праведність. Чи можу я показати вам один вірш?
Can I show you a verse? In Isaiah
Будь ласка.
Ісаї 51.
51.
О, мені це подобається.
Isaiah chapter 51, verse 1 and 2.
Ісаї 51 розділ, 1 і 2 вірші.
And then now see if this applies to you.
Подивіться, як це стосується нас.
Hearken to me, ye that follow after righteousness.
Послухайте мене ви, що прагнуть правди чи праведності. Я роблю це, я прагну праведності, тому воно для мене.
Well, now I do that. I follow after righteousness, so this is me. Hearken to me, ye that follow after righteousness, ye that seek the Lord.
Послухайте мене ви, що прагнуть праведності, ті, хто шукають Господа.
Look unto the rock whence you were hewn, and to the hole in which you were digged.
Погляньте на скелю, з якої ви витисані, і на глибину рову, з якого вас витягнуто.
Ви зауважили, що тут сказано? Слухай, Кенет.
<laughs> Yeah, yes, sir.
Тому я слухаю це.
Так, сер.
Yes, sir. That's good.
Так, сер, чудово.
<laughs> Amen.
Амінь.
Ye that follow after righteousness.
Ви, хто прагне праведності.
Verse 2.
Другий вірш.
Look unto Abraham your father, and unto Sarah that bare you, for I called him alone.
Гляньте на Авраама, батька вашого, і на Сару, що вас породила. Бо тільки одного його я покликав.
Look at this. And blessed him and increased him.
Послухайте це, але благословив його та розмножив його. Отже, мене було прийнято, про це говориться у посланні до Галатів.
So I've been grafted, Galatians teaches us this. Paul spends a ton of time in his epistles teaching us this.
Павло проводить дуже багато часу, говорячи про це в своїх посланнях.
I've been grafted in to this covenant of Abraham, even though I wasn't born of him in the natural.
Мене було прийнято до завіту Авраама, хоча я і не народився від нього за тілом, мене було прийнято до нього.
I've been grafted into it. Now, the Jew knows that he's blessed and increased.
Євреї знають, що він був благословений і розмножений.
That's what's expected of him. But Christians lost that.
Ось чого вони очікують від Бога, але християни втратили це.
We allowed religion to steal that from us.
Ми дозволили релігії вкрасти це у нас.
But he says, I called him alone and blessed him and increased him.
Але він каже, я покликав його одного і благословив його, і розмножив його. Авраам був нащадком Сима, сина Ноя.
Abraham is a descendant of Noah's son Shem.
Ви побачите це в 11 розділі Буття.
You find that in Genesis chapter 11.
В 14 розділі Буття він перша людина, яку названо євреєм.
Genesis 14, he's the first person to be called a Hebrew.
Грегу, що ти думаєш про це?
Раніше цього не було.
Бо багато речей в цій книзі є дивними для нас.
For that book's very strange to us.
У нас інакше мислення, оскільки протягом багатьох тисяч років ми були на зовсім іншому кінці цього.
We don't think like this because we're way, way, way thousands of years over here on the other end of this.
Але Адама і Авраама розділяли лише кілька поколінь.
But Adam and Abraham were just a few generations apart.
Oh, absolutely right.
Абсолютно вірно. І вони
They all overlap each other.
Так.
зустрічались одне з одним.
Yeah, absolutely.
Так, вірно.
So Abraham knew Shem,
Авраам знав Сима.
Так.
That's right.
and Shem would have known, I want to make sure I get this right.
Сим мав знати, я хочу переконатися в тому, що передаю це правильно.
I know Shem knew Adam, or at least knew Adam's son Seth.
Я знаю, що Сим знав Адама, чи у всякому разі він знав сина Адама Сета. Це що, ще не так?
That's right.
Так.
Yes, it is. See that?
Бачите це?
Because
Сим згодом став Мелхиседеком.
is the one that became Melchizedek. Yes, sir.
Так, сер.
King and a priest of Salem.
Царем і священником Салиму, так.
Так.
Вони були родичами, і ви побачите це.
And so, but they're related to one another.
Він був нащадком.
And you see that, he's a descendant of that in Genesis chapter 11.
У Бутті 11 розділ.
Завіт між ними був чимось незвичним.
And not strange at all.
Абсолютно вірно.
І коли він вийшов до Авраама з хлібом та вином,
With the bread and wine,
It's a picture of what's
Picture of what's
Він точно
going to happen to us.
stan'test з нами.
знав, що робив.
He knew exactly what he was doing.
Він точно знав, що він робить. Так, сер.
Yes, sir, he did.
Це не було для них дивним.
Wasn't strange at all.
Так.
And this is why he realized the blessing comes from God.
Ось чому він усвідомлював, що благословення прийшло від Бога.
It doesn't come from the king of Sodom.
Воно не прийшло від царя Содому. І він підняв свою руку і сказав: «Піднімаю руку мою до Господа».
And he will lift his hand and say that. I lifted my hand to the Lord.
Це щось серйозне.
And it's a serious thing.
Так.
Це серйозно.
It is a serious thing. So he's living, Abraham is living under a covenant.
Авраам живе у межах завіту, і він отримує свій завіт з Богом, але він живе у межах завіту Ноя.
He gets his own covenant with God, but he's living under the covenant of Noah. Be fruitful and multiply.
Плодіться і розмножуйтесь.
Think about that for a second. He's still under that.
Подумайте про це. Він продовжує жити у завіті Ноя.
That's God told Adam that.
Бог сказав про це Адаму.
He'll tell Noah that after the flood.
Він сказав це Ною після потопу.
Now you be fruitful, multiply, fill the earth.
Плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю. Те саме.
It's the exact same thing.
І ось ми приходимо до Авраама.
And then it'll come now to Abraham.
12 розділ Буття. Отець покликав його і додає до нього вічний елемент.
Until Genesis 12, the Father calls him and adds an everlasting element to him.
Тепер Бог називатиме його так, і він додав дещо нове.
God will call him now and add a new thing. This is an everlasting covenant I'm making with you.
Ось вічний завіт, який я складаю з тобою. У випадку з Ноєм то був завіт, який стосувався землі, всієї землі.
With Noah, it was also a covenant as well to the whole earth. I won't destroy this earth again, like I did.
Я не знищу цю землю знову, як це зробив. Але у випадку з Авраамом все починає ставати зрозумілішим.
But now with Abraham, it starts to refine your seed.
Від насіння твого.
It's now coming to a family, and that family will become a nation by the time of Moses.
Тепер мова заходить про сім'ю. І ця сім'я стане народом на той час, як народиться Мойсей, і також там буде присутнім питання землі.
And then there will be a land aspect to this. Everywhere the sole of your foot treads, the land is yours.
Кожне місце, на яке стануть ступні ніг ваших, це ваша земля.
This way you can't ever separate the Jews from their land.
Ось чому неможливо відділити іудеїв від їхньої землі.
Так.
Це неможливо зробити.
You just can't do it.
Неможливо.
Because to do it is to fight God.
Інакше вам доведеться воювати з Богом.
Genesis 12:3, I will bless those, plural, that bless you, and I will curse him.
Буття 12.3. Благословлю тих, хто благословляє тебе, а тих, хто проклинають тебе.
It doesn't say those.
В оригіналі не говориться вони.
Everybody always says, I'll bless those that curse you, and I'll bless him that those that bless you, I'll curse those that curse you.
Всі читають це так. Благословлю тих, хто благословляє тебе, я прокляну тих, хто проклинає тебе.
Doesn't say that. I'll bless him that curses you.
Але там так не говориться. Я прокляну того, хто проклинає тебе.
There's only one source of the curse.
Однина, є лише одне джерело прокляття – це Люцифер.
Грегу, це сильно.
Це Люцифер.
Я ніколи не звертав на це увагу.
Well, can we just put your eyes on it?
Так.
You got to see it.
Тепер ми знаємо, подивіться на це.
Instead of me just telling you about it.
Вам слід побачити це, замість того, щоб я просто казав вам про це.
Genesis chapter 12.
Буття 12 розділ.
And this is when he tells him to get out of his country, from his kindred, from his father's house, verse 1, the land that I will show you.
І в цей час Бог каже Аврааму залишити свою країну, залишити свою сім'ю, залишити свого батька.
So there's the land, first line.
Перший вірш.
Verse 2, I will make of thee a great nation.
«Йди у землю, яку я покажу тобі».
I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Тобто спочатку йде земля. Другий вірш. «І вчиню тебе великим народом, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, будеш ти благословенням.
And I will bless them that bless thee, and curse him that curses you.
Я благословлю тих, хто благословляє тебе, прокляну
See it?
Так.
того, хто проклинає тебе.
And in thee all the families of the earth shall be blessed.
Бачите це? І благословляться в тобі всі народи землі. Є лише одне джерело прокляття, і це Люцифер.
There's only one source of the curse, and that's Lucifer.
Про це тут говориться.
It's saying it right there. So if you're against Israel, you're on the wrong side
Тому якщо ви проти Ізраїля, ви не на тому боці.
У всьому.
of everything. Yes, sir.
Так, сер.
If you're against, I'm going to say this, Christians, believers in faith in Jesus Christ, who is the promised seed of Abraham.
Якщо ви проти, я скажу це, християни, ті, хто вірить в Ісуса Христа, який є обіцяним насінням Авраама.
If you're against the church, if you're against the Jewish people, you're siding with Lucifer, according to
Якщо ви проти церкви, якщо ви проти євреїв, ви на одному боці з Люцифером, згідно записаного в
Так.
Genesis 12:3, because there's one source of the curse.
Бутті 12.3, бо є лише одне джерело прокляття.
Тому фактично він сказав: Я благословлю тебе, якщо ти благословиш його. Я зупиню того, хто намагається зупинити тебе.
Абсолютно вірно.
Я зупиню його.
Так, сер.
Навіть якщо мені доведеться його вбити, я зупиню його.
І ми бачимо це у всьому Писанні.
Так, сер.
Хто це? Чоловік, який намагався проклясти ізраїльтян і не міг цього зробити знову, знову і знову. Валаам.
Валаам.
Він намагався зробити це знову і знову. Він не міг проклясти, він намагався. Він намагався виступити проти них. Він ледве не помер через це, до нього промовила його ослиця. Ангел готовий був вбити його.
Знаєш, це відкриття прийшло до мене і до нашої сім'ї.
The revelation of it came
Воно дуже сильне.
and to my family.
Дуже сильне. Доки я ходжу в цьому благословенні, ви не можете вбити мене.
Вірно? Вірно.
Якщо я віддаляюся від нього і починаю блукати, то я підвладний всьому, що відбувається з людьми в цьому світі. Але ви не можете вбити мене.
And it's amazing to
І мене дивує, скільки разів дьявол намагався це зробити, особливо ще до того, коли я прийшов до Бога. Я втікав від Бога і чинив як нерозумна людина. В той час я вже був народжений згори, але я був ще духовним немовлям.
now, at this it hadn't been but just a little
Я приїхав до однієї людини показати йому літак.
an airplane.
І він сидів поруч на лівому сидінні. Він був пілотом, тому сидів ліворуч.
He was in the
А я був в маленькому Команчі 250. Це дуже швидкий маленький літак.
and
Він дуже швидко здійснює розгін.
Comanche was very fast little airplane.
Тож він запустив двигун,
Well,
зробив один рух, і літак зірвався з місця.
I mean, he pushed and in one
Він зробив лише один рух.
he's coming back on the yoke.
Тоді був сонячний день.
With one motion, he
І я міг бачити, що відбувається навкруги.
Now, it was a bright day,
Я сидів на правому сидінні.
right-hand side over here. I'm in the right.
Тож я схопив штурвал і потягнув його на себе, бо він робив щось дивне, на мій погляд.
Because he's sucking the and
І в моєму розумі я запитував, що відбувається?
my mind is racing.
Тож я перевірив все і побачив, що переднє шасі не сховалось на місце.
Going on here with this? Right, and I could see the So
Тому я зробив те, що роблять в таких випадках.
I went through the
І нічого не допомогло.
procedures.
Нічого не допомогло. Пізніше я дізнався, чому.
Well, I learned later why.
Зламалася частина стійки шасі.
Part of the gear, and it down either one.
Воно заклинило і не рухалось в жоден бік. Тобто воно просто застрягло. І тоді я сказав йому нічого не торкатися.
Just keep his hands
Ми просто летіли, і я намагався з'ясувати, що відбувається.
Я звернувся до диспетчера і сказав, що я роблю. Але це неможливо було полагодити. Я розумів це.
So I had to put this thing on his belly.
І мені довелося саджати літак без того шасі.
Now, <laughs> you don't get to practice that, you know.
Так.
So I didn't know what was going on.
Зазвичай ви не практикуєте цього, розумієте?
Оце так.
And we had full tanks of fuel.
Тому я не знав, що відбувається.
I didn't know whether we were going to fire.
В нас був повний бак палива, тому я не знав, чи виникне на борту пожежа.
I had no idea. But you know, Greg, there was not 1 second of fear.
Я не знав цього. Але знаєш, Грегу, я жодної секунди не боявся.
Not one. I didn't know then about the word of faith, what to do.
Жодної секунди.
But I was believing God.
Хоча в той час я ще нічого не знав про слово віри.
And I no fear.
Але вірив Богу. І страху не було.
And so we got let that thing down, down, because I just held it off as long as I could.
Ми почали знижуватися, і я намагався утримувати літак. Я простягнув руку і відчинив двері.
Reached over and unlatched the door.
Я подумав, я не певен, чи контролюю цю машину.
I thought, well, I don't know if I got control of this thing.
Але ви розумієте, що дьявол намагався зробити?
But you could see what the devil had done.
Він намагався вбити нас.
Так, сер.
Він справді працював над цим.
He was really working at it. If that guy had been just a second or two quicker, he'd gone right in on her nose.
І якби той чоловік трохи поспішив, то літак міг би перевернутися в повітрі.
I don't know, because with full power, it could have flipped another.
Я не знаю, бо двигуни працювали на повну потужність. Він міг би перевернутися.
Звичайно.
But
І це би вбило нас обох. І коли ми посадили літак на злітно-посадкову смугу на живіт, я вимкнув двигун, і пропелер зробив ось так.
as it scooted on its belly down the runway like this, I had to pull I shut off the engine, and the prop went ding, ding, and then it didn't do this, it stopped like this.
Він не зупинився в такому положенні. Він зупинився ось так. А літак продовжував рух на животі.
So it's just scooting down on its belly. There's a lot of sparking.
Навколо сипались іскри,
Вірно.
So, man, it starts doing this.
і літак почав сповільнятися.
Well, I just shoved that rudder in, and then I straightened it out.
Я утримував штурвал, а навколо було чути скрегіт літака.
It screeched and screamed and hollered till it came to a stop.
Це було чути, поки літак не зупинився.
And when I turned around, there was a fireman standing there looking at me.
І коли я озирнувся, я побачив пожежників, що стояли за мною, і дивилися на мене.
Not 1 second of fear.
Але ні на мить не було страху.
Had two passengers in the
Хвала Богу.
Ні на мить.
back seat, and
На задньому сидінні з нами були два пасажири, і з ними було все гаразд.
Хвала Господу.
scenario had started happening when I was a little boy.
Цей сценарій почав відбуватися зі мною ще з дитинства.
All kinds of stuff happened.
Зі мною постійно ставалося щось подібне.
Got
Одного разу мене вже відкусила змія, і таке інше.
belly with a water moccasin, all that kind of stuff.
Але я живий.
But here I sit. Here you are.
Ви тут?
Бо в мене була благословенна мама,
Because I had a praying
Так, сер.
яка молилася за
Так, сер.
tried.
мене, а дьявол намагався вбити.
Lucifer doesn't know on any given individual.
Бачите, Люцифер нічого не знає про кожну конкретну людину.
He'll see the anointing.
Він бачить на комусь помазання, він бачить благословення і намагається вкрасти його.
He'll see that blessing. And so he tries to take it out.
Але він приходить, щоб вкрасти слово,
But he comes for the word's sake.
Це правда.
Truth.
говорить Писання.
To take, okay, if I can stop him then, this all doesn't happen.
Гаразд. Якщо я зможу зупинити його, то всього цього не станеться. Але він не може це зробити, бо ми ходимо у слові і знанні того, що Авраам наш батько віри, і що ми у завіті, і що це благословення належить нам.
But he can't do that because we walk in this knowing that Abraham is our father and we're in that covenant, this blessing is natural to us.
Для віруючих дуже важливо розуміти це, і тоді ви дієте без страху.
It is so vital for a believer to understand that. And then that's how you operate.
Що найгірше може статися?
It's
Я буду на небесах.
Так.
Але сьогодні цього не станеться, дияволе. Цього не станеться сьогодні.
Грегу, ще до того, коли я отримав ліцензію пілота, я робив певні речі, яких не потрібно було робити. Але я робив їх. І ось я в літаку і намагаюся стабілізувати його під час польоту над хмарами. І врешті я побачив це. Це небезпечно. В мене було достатньо знань, щоб керувати літаком. Але мені важко вдавалося почати знижуватись.
Right up on top at 7,000 feet, bright white blanket up there.
Я піднімався вгору. Я піднявся на 7000 футів.
And like today, man, I love that little boy right there then.
Там яскраво світило сонце, а під нами були хмари.
I didn't love it. So immediately I called flight service.
І сьогодні мені це подобається. Але тоді мені це не подобалось.
I told him what the situation was.
Я одразу звернувся до диспетчера і розповів їм про свою ситуацію.
And he said, can you approach? I said, no, sir, I can't do that.
Він запитав: ви можете почати знижуватись?
So he said, and we went through all these procedures.
Я відповів: ні, сер, я не можу.
Everything he asked me to do, I knew how to do.
І потім ми перебрали різні варіанти дій, і я виконав все, що він попросив мене виконати, і все, що я знав.
So, and I could see the fear coming up my leg.
Але я відчув, як страх підходить до моїх ніг.
And it got to the place, if I didn't talk out loud, that fear would keep coming up my leg.
І дійшло до того, що якщо я не почну голосно говорити,
And I knew if that ever got to my head,
то цей страх почне входити в мене. І я знав, що, потрапивши до моєї голови, він вб'є мене.
and so I really didn't know exactly what to do.
Я насправді не знав, що робити.
I followed his instructions.
Тож я виконував вказівки диспетчера.
Anyway, make a long story short, I'm tracking the radial out now south of Saxon, Missouri, and I'm looking for a hole in this okay, and I saw it right over the river.
І я побачив розрив між хмарами. Він простягався над річкою. Я побачив цей розрив і просто відпустив педаль акселератора літака.
I saw this hole.
І він полетів вниз.
And so I dropped the gear on the airplane
Я міг спостерігати, що там відбувається. Отже, я продовжував знижуватися,
and went down below.
доки не опинився над тією річкою.
I could see down below it. So I just continued that descent till I was below it.
І просто продовжив летіти над нею,
And just as I turned a plot of the river,
і згодом побачив ділянку скошеного поля.
Так.
there was a crop duster strip right there.
А поруч
Вірно.
був дім фермера.
And the guy's farmhouse sitting right there.
Слава Богу!
Glory to God. And I just stepped right over that guy's house.
Я просто посадив літак на його ділянку, під'їхав додому того чоловіка.
And he came out there, and you could tell, you know why I was there.
Він вийшов мені назустріч.
Звичайно.
І, звісно, він розумів, чому я потрапив туди.
We were about out of time, but here's the point.
Наш час вичерпано, але ось у чому сутність.
I got on the ground.
Я опинився на землі, і він сказав: мого літака тут нема, тому зажени свій в ангар.
He said, my airplane's not here. Just put yours in the barn. Got the stuff, walked out the back door of that hangar.
Тож я так і зробив, взяв речі і вийшов.
You couldn't see as far as from here to that far.
А в тому ангарі ви не могли бачити звідси ось сюди, там було темно.
Хвала Богу. Боже мій. Так, сер.
Д'явол знову намагався мене вбити. І не зміг, бо я благословенний.
Ви благословенні. Час вичерпано.
І наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі, алілуя. Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Амінь. Хвала Богу.
На початку служіння місії Кеннета Коупленда у 1967 році Господь задіював брата Коупленда як лідера у просуванні християнських засобів масової інформації. Господь сказав йому, що він має проповідувати безкомпромісне слово віри по всьому світі, від краю до краю, всіма можливими засобами. Медіаслужіння місії Кеннета Коупленда починалося з бобін та книг. Потім додалось радіо, і радіопередача «Переможний голос віруючого» за короткий час почала виходити в ефірі на 700 станціях. У 1979 році місія Кеннета Коупленда офіційно запустила телевізійну передачу «Переможний голос віруючого», яка стала однією з ключових на християнському телебаченні по всьому світі. Коли з'явились такі нові досяжні засоби, як супутникове телебачення та інтернет, місія Кеннета Коупленда почала задіювати її. У 2015 році був зроблений найбільший крок, коли був запущений канал BVOVN. Мета цього каналу – транслювати безкомпромісне слово віри 24 години на добу, 7 днів на тиждень. У 2019 році місія Кеннета Коупленда продовжила готуватися до зростання і використання нових досяжних засобів, і канал BVOVN тепер став каналом «Перемога». Всі передачі і служіння на ньому присвячені одній меті. Для того, щоб ви отримали вашу перемогу у Христі, місія Кеннета Коупленда буде продовжувати бути лідером у християнському медіа і використовувати всі досяжні засоби, щоб проповідувати безкомпромісне слово віри. Ісус є Господь!
Так, сер, дякую тобі, дідусь. Ісус прийшов відновити стосунки завіту, і завдяки йому ми з вами маємо завіт з Богом. І сьогодні ми побачили, як наш завіт благословення захищає нас від небезпеки. Брат Коупленд поділився своєю історією. Він сказав, що поки він ходив у благословенні, ворог не міг вбити його. І коли ми живемо на підставі нашого завіту, це тримає нас на благословенному боці життя. І ви можете знайти ресурси, які збудовують вашу віру на сайті місії. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua щодня. Ви можете знайти тему, яка вас цікавить, і отримати доступ до матеріалів на підставі Слова Божого, які ви можете дивитись, слухати, читати і завантажувати, і якими можете ділитись. І ви можете годувати свій дух Словом Божим щодня.
With the Word of God every day.
І ви можете просто зростати і зростати у вірі.
You just keep growing and growing and growing in faith.
У цьому сутність нашого служіння.
That's what this ministry is all about.
Для цього призначений наш веб-сайт – допомогти вам зростати у вашому ходженні та стосунках і дружбі з Господом.
That's what that website's all about, to help you grow in your walk, your fellowship, and your friendship with the Lord. Now, tomorrow, I want you to join us right here again on the broadcast, because Brother Copeland and Professor Greg Stevens will be right back to teach us to turn on the power switch by speaking the blessing by faith.
Приєднуйтесь до нас завтра, бо брат Коупленд і професор Грег Стівенс навчатимуть нас тому, як вмикати силу, проголошуючи благословення Боже вірою. Це вчення є дуже цінним. Є речі, які збагатять кожен день вашого життя, якщо ви будете слухати їх з відкритим серцем і розумом і дозволяти Духу Святому навчати вас.
These teachings are so valuable. These are things that will enrich every single day of your life. If you'll listen to them with an open heart and an open mind and let the Holy Spirit do the teaching.
І коли Він робить це, ваше життя назавжди змінюється.
When He does, your life Thanks so much for joining us today.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Also, remember, God loves you. We love you. Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.